Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всі друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати кобзар пророчество нашого Тараса». Щоденно відкриваємо цю святу для кожного українця книгу і сторінка за сторінкою, рядок за рядком пізнаємо нашу українську правду, мудрість і наш шлях. Ту дорогу, яку нам вказав наш пророк Тарас. Отже, сьогодні такий порядок у нас. Продовжуємо продовжуємо. Так, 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 Основно. наступний роздір Лебеди. Я сирота з Вільшаною, сирота бабусу. Батька ляхи замучили, а мене боюся. Боюсь, гадать, моя сиза, узяте з собою, не розпитуй, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сокли, душа мерла. Ох, якби я знала, що побачу його ще раз, що побачу знову вдвоє, втроє витерпіла. За єдине слово вибачай, моя голубка, моя, може, я грішила. Може, Бог за те й карає, що я полюбила, полюбила стан високий і карії очі, полюбила, як уміла, як серденько хоче, не за себе, не за батька молилась неволі, ні бабусю, а за його, за милого долю, карай, Боже, твою правду, я витерпіть мушу. Страшно сказати, я думала занапастить душу, якби не він може. Може, і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота, хто без мене Його привітає, хто про долю, про недолю, як я, розпитає, хто обійме, як я Його, хто душу покаже, хто сироті у Богому добре слово скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота без матері, без батька осталась. І він один на всім світі один мене любить. А почує, що я вбилась, той себе погубить. Так я думала, молилась, ждала, виглядала, нема його, не прибуде. Одна я осталась та й заплакала. Чорниця стоя коло неї, зажурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? лебедині моя пташку, не вставай.